Едем. Відчуй життя без алергії.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій за двадцять третє травня. Сьогодні у нас День героїв і День морської піхоти. І ми вітаємо наших героїв, морських піхотинців зі святом, ну і усіх героїв, які захищають зараз нашу землю. Без вас нас би тут не було, і України б не було, тому наше майбутнє тримається дійсно на ваших героїчних плечах. Величезний уклін і подяка всім нашим військовим. Сьогодні у нас день насичений новинами. Будемо, власне, говорити про те, що Зеленський прибув на фронт, на яку ділянку і, власне, що там відбувається, обов'язково обговоримо. Ділянка дійсно гаряча і часто ми її в оглядах розбираємо, що там на цьому напрямку відбувається. Це Вугледар, це Мар'їнка, у Мар'їнці штурми продовжуються, і от президент приїхав туди. Буданов оголосив про початок наступу і зробив це в інтерв'ю японському виданню. Так само зацитуємо нашого очільника ГУР. Крім того, у нас бої продовжуються на території Росії. Поле битви Росія. Нарешті ми дочекалися до цього, коли на російській території йдуть кровопролитні бої з бронетехнікою, вертольоти літають, скидають теплові пастки, стріляють ракетами, дрони летять. Ну там справжнє бойовище дійсно на прикордонні, але вже на російській території, і дійсно там паніка несеться. Евакуація відбулася, все серйозно. Крім того, над Україною вночі збили шість шахедів. Ну, це вже дрібниця, звикли ми, що таке шість шахедів. Дійсно, ми і більше переживали абсолютно. От минулої ночі двадцять було, а тут шість навіть не варте згадки, в принципі. Ну і крім того, першою країною, яка передасть Україні еф шістнадцять, будуть Нідерланди. Сьогодні написало видання «Політіко», еф шістнадцять все ближче і ближче, навчання наших льотчиків тривають. Вже чекаємо польотів дійсно над Білгородом найближчим часом на еф шістнадцять. Отож, що сказав Кирило Буданов, очільник ГУР, в інтерв'ю японським медіа? Багато громадян все ще перебувають під російською окупацією, і ми більше не можемо втрачати час. У нас вже є мінімальна кількість зброї, я можу тільки сказати одне – наступ почнеться найближчим часом. В принципі, нічого сенсаційного, ми знаємо, що він почнеться найближчим часом. Він вже почався на Білгородщині. Загалом ми ж бачимо ці атакуючі дії, несподівані для росіян, але коли масштабний наступ почнеться, Буданов японцям не сказав. Ось така заява. Крім того, Буданов звернувся до російських військових. Дуже круте відео, вийшло таке звернення з пропозицією здаватися в полон за програмою «Хочу жить», і там маса бонусів навів Буданов для російських окупантів, чому їм варто здатися в полон. Цей процес вже йде. Полонених, зрештою, вже і на Білгородщині взяли якраз оці представники ер де ка і Легіону Росія. ер де ка, тим часом, Російський добровольчий корпус, перебуваючи там вже на своїй батьківщині, за кордоном України і Росії, от в Грайворонському окрузі, ми наблизимо якраз це на карті. Побачимо цю сіру зону, де ведуться зараз бої, зокрема біля села Козинка. Ось тут активні бої тривають і відселено тут низку населених пунктів. Зараз розберемо ситуацію в деталях.
Але ер де ка заявили таке: країна, цебто Росія, страна дозріла для змін, країна дозріла для визволення. Найбільше чекають на, ви... на звільнення території прикордонні до зони військових дій. Курськ, Брянськ, Білгород. Їхньому негласному кличу слідує російський добровольчий корпус, який взяв на себе сміливість зробити перший крок у напрямку нашої батьківщини. Мирне населення може не турбуватися, ер де ка не воює з цивільними, будь-яка допомога моїм своїм співгромадянам, які були досить сміливими, щоб боротися проти путінської диктатури, наближає кінець війни, кінець смертей і кінець ганьби. Чудова заява. Це означає, що такі операції можуть повторитися не лише на території Білгородської області, але і Курської сусідньої, і Брянської сусідньої. Недаремно Лукашенко тренує свої загони самооборони в Гомелі біля Брянська. Мабуть, піде допомагати ер де ка, Російському добровольчому корпусу, дійсно звільняти Брянську область. А може, навпаки, буде допомагати протистояти ер де ка і буде боротися за те, щоб Брянська область увійшла під контроль, під парасольку Білорусі, бо Москва не справляється із захистом цих прикордонних територій. Це вже нам усім стає очевидно. Я би ще б дійсно придивився до поведінки Лукашенка з боку Кремля у цій ситуації. Ну, жарти жартами, але справді бої роз, не на жарт розійшлися, розгорілися отут у Грайворонському районі. Там відбулася справді ця смілива атака, рейд ер де ка, Легіону Свобода Росії на позиції в, в росіян, російських прикордонників, еф ес бешників і військових в Грайворонському окрузі. Розгромили ка пе пе, продовжують бої. Там в Білгородській області оголошено режим контртерористичної операції, адже дрони долітали до самого Білгорода сюди і влучали в будівлі еф ес бе вчора ввечері. Крім того, в інших населених пунктах ударні дрони теж атакували. Відповідно, вчора заявив е, цей губернатор Гладков е, про те, що режим контртерористичної операції почався, підривають мости, <laughs> самі росіяни собі мости підривають на території, вже весело. От, і Путіну, мовляв, доповіли в Кремль, заявив Пєсков, і каже, що там у Кремлі глибоке занепокоєння. Це все, що поки що можуть видушити з себе кремлівські спікери. Путін, напевно, в бункері десь окопався, чекає, коли до нього підійдуть уже ці браві хлопці з російського добровольчого корпусу. Сьогодні вже, значить, Гладков з кислим, так би мовити, фейсом вийшов зранку, каже, не можемо ще повернути контроль над всіма територіями, бої тривають, значить, зачистка продовжується, як він заявив, і це вже другу добу продовжується, і заявив про відселення мешканців із кількох населених пунктів. Це переважно якраз села Ось тут, в цьому е, приблизно районі, біля Грайворона, самого міста Грайворон, шість тисяч мешканців його населення, звідти людей відселили. Крім того, сусідні оці Новостроївка, Новобудівка, Новостроївське перше повідселяли, Глотове, потім Гора Поділ, Козинка і, і, і сусідні села Безіменне і так далі. Тобто там от ще Мокра Орлівка, Орлівка у нас тут вище, це Мокра Орлівка. Повідселяли села, це з десяток сіл фактично, і продовжують тут, значить, режим контртерористичної операції, боїв. Ну а тим часом ми бачимо, що там є ніби заяви від офіційної влади про поранених, до яких не можуть добратися, про дванадцятьох поранених мирних вони заявляли. А визволителі Білгородської Народної Республіки з складу ер де ка вже почали окопуватися. Там з'явились кадри, як вони окопуються на прикордонному цьому ка пе пе. Тобто, поки в Кремлі глибоке занепокоєння, то тут продовжується глибоке окопування. Вже траншеї копають, вже там закріпляються, щоб дати бій ну, різним силам, не знаю, ФСБшників, Росгвардію туди кинуть на штурм, не знаю, може Ахмат Кадирова підтягнуть, якщо ті не забояться туди їхати. Тож окопування триває, взяли вже полонених, кадри з полоненими з'явилися, катаються на трофейній бронетехніці і кажуть, що в рядах Білгородської самооборони є загиблі, тобто це ті, хто дали бій ер де ка, там є загиблі, ер де ка про втрати не повідомляє, ось вони щасливі, фотографуються з прапорами, катаються на бронетехніці, танк захопили і взагалі виглядають людьми, скажімо так, які отримують задоволення і насолоду від життя. От фоткаються з, на ка пе пе з такими табличками, просто собі кайфують, що називається. Ось так виглядає гражданська війна по-російськи, і от продовжуються всі ці події тут. Чим воно закінчиться, важко сказати, але думаю, що воно не закінчиться, воно все тільки починається. Навіть якщо ось ці, так би мовити, диверсанти, насправді, от, герої російського народу, їх інакше не назвеш, відійдуть під натиском там переважаючих сил супротивника на українську територію. Тут це Сумська область. Вчора ви мене виправили в коментарях, я щось так автоматично сказав, що Велика Писарівка Харківщина, та ні, це, звичайно, недалеко від Охтирки, це вже якраз адміністративний кордон Харківщини і Сумської області. Тобто відійдуть вони на Харківщину чи на Сумщину, це тимчасово. Нова така операція розпочнеться найближчим часом, а ефект від неї насправді колосальний абсолютно. Ну, а далі ми переходимо до нашої території, до Куп'янського району на Харківщині, і оглядаємо ситуацію на лінії бойового зіткнення якраз в районі села Масютівка. Так, правильно я наголос поставив? Якщо ні, пишіть у коментарях. Тож тут найгарячіша ситуація, пишуть військові і оглядачі, що продовжуються тут бої. І тут залучений навіть такий підрозділ, ну, нове Пе Ве Ка, нещодавно воно у зведеннях з'явилося, «Шторм Зет».
Вони продовжують тиск на сили оборони. Кажуть, що це от таке Пе Ве Ка вже не, не Пригожинське, а створене Шойгу і його структурами під парасолькою Міноборони, скажімо так. Але теж зеків набирають, тобто вже починається вербовка, триває, скажімо так, вербовка якийсь час з боку Міноборони Росії. От біля Масютівки вони намагаються наступати, про якесь просування не повідомляють ані аналітики від Deep State, ані інші джерела. І отут в районі Лиману Першого загрозлива ситуація зберігається. Що цікаво, цих полонених з Пе Ве Ка «Шторм Зет» беруть в полон і біля Бахмута. Про це сьогодні нам Родіон Кудряшов, один із командирів азовських підрозділів, розповідав. Крім того, беруть їх і біля Авдіївки, там більше двадцяти осіб під час штурму на Первомайське взяли в полон. Якраз із числа ось цих «Шторм Зет», ну, бойовиків, так, чи окупантів. Відповідно, це свідчить про чисельність цього підрозділу, цього формування, яке розкид-, яке розкидане на кількох напрямках. От і тут вони присутні, і біля Авдіївки присутні, а це зовсім різні напрямки і величезна відстань між цими районами на фронті. Крім того, що стосується Куп'янського району, то було обстріляно вчора Куп'янськ і села на Харківщині тут поруч. Із Ес триста кілька ракет прилетіло, але влучило в поле, з'явились там фото, гуляли мережами кратерів від цих ракет. І Куп'янськ обстріляли Ес Ер Ес Зе Ве, поранили трьох місцевих мешканців, двох жінок і одного чоловіка, але всі живі, на щастя. Госпіталізовані, але живі. На Сватове сьогодні не оглядаємо, там менша активність, активність більша в районі Ямполівки, Торського, Тернів, ось тут і Діброва, Серебрянське лісництво, але знову ж таки не зафіксовано тут просування ворожого на цій ділянці фронту. Білогорівка так само вчора оглядали, вчора тут, в принципі, серйозних змін якихось немає, і тому ми переміщуємося плавно до Бахмута, найбільш гарячий динамічний відрізок фронту. У нас продовжуються українські атаки на флангах. Біля Оріхово-Василівки, Григорівки, Богданівки спроби наших атакувати військ. Однак бачимо, що від двадцять другого числа, коли було наше просування в бік Берхівки, Ягідного, на ось цій ділянці біля Богданівки, відтоді суттєвих змін новин нема. Це не означає, що тут нічого не відбувається. Відбуваються бої, наші штурми і, може, і просування є, але е, підтвердження потрібні і потрібно, щоб наші там закріпилися. Бої тут, зокрема, йдуть за залізничну колію, ось яка вздовж лісопосадками така обсаджена і видно. Тобто по цьому напрямку наші намагаються наступати. Ну і зрештою бачимо, що якраз оцей вигин, виступ на північ, на північний схід, він якраз по лінії цієї, цього насипу, цієї колії відбувається, тобто рух йде по, по цій лінії якраз залізниці. Крім того, тут дійшли до Берхівського водосховища, далі висоти за Берхівським водосховищем, їх штурмувати важче. Це те, що стосується північного флангу, але ініціатива тут у наших військ.
По самому Бахмуту ми бачимо, що до Хромового тут відрізано всі квартали. Завдання вагнерівців, які вони собі ставили, взяти повністю до Хромового, до ставка весь Бахмут, ну, окупували вони, справді, завершено це завдання, виконано. Крім того, бої йдуть тут на південному заході, в районі заправки, скажімо так. Це є в'їзд від Іванівського, літачок. Ось цей район ще поки що у сірій зоні, але це на початок сьогоднішньої доби. Можливо, якісь зміни з'являться вже впродовж дня на мапі Deep State. Поки що, ну, можемо сказати дійсно, що тут ситуація непроста. От бої продовжуються, якісь наші загони тут діють, із сили спеціальних операцій, але активно наші війська Бахмут сам не штурмують. Ми зосередили свої зусилля на флангах. Верхній північний фланг ми оглянули, зараз південний біля Кліщіївки. Тут у нас, в принципі, ситуація знайома для нас. Є виступ від Кліщіївки в бік Ступочків на захід. По лінії, по лінії каналу Сіверський Донець, Донбас. Ось є тут канал такий. І по ньому намагалися тримати фронт, оборону окупанти. Якщо тут наші з півночі пройшли, прорвалися, ліс очистили біля Іванівського і вже наступали дорогою на Кліщіївку. Але далі тут нижче, так, з західного цього краю, з півдня, ворог тримав до останнього часу оборону по цьому каналу. Тут так само це сімдесят їхня друга бригада мотострілецька, інші підрозділи розташовані. І є свідчення про те, що цей виступ ворожий все-таки не вдалося окупантам втримати, що наші перевели в сіру зону ось цей район. Тобто вдалася тут атака і підібралися ближче до Кліщіївки. Але це поки що не підтверджені дані. Тобто такі карти існують в природі. От ви можете глянути, тут сіра зона, наприклад, там, де на Deep State червона, і відповідно тут до Кліщіївки залишається небагато. От шматок поля, висоти, пагорби, які ворог для оборони буде використовувати і вже використовує. І за ними село Кліщіївка. Воно невелике, тут буквально кілька вулиць, хати. Відповідно, є рельєфні моменти, які впливають на хід бойових дій, можна їх обходити, ці висоти з боку Андріївки, з півдня, атакувати Кліщіївку. Це теж потребує певних зусиль. Тобто тут бої поки що тривають. Яка достеменна ситуація, дізнаємось до кінця дня. Чи це таки вже сіра зона, чи наші пройшли сюди, чи не пройшли, тобто в східному напрямку, чи було просування. Але бої тут активно тривають. Це поки наразі, я вважаю, найцікавіший район, де можуть бути зміни найближчим часом, станом на сьогодні. Ну і далі до Авдіївки рухаємось, друзі.
Авдіївці у нас що відбувається? Біля Красногорівки ворог намагався останні дні щось там собі покращити, нічого не вийшло. Тримається північний фланг, Авдіївка тримається. Взагалі ворожого просування тут зафіксовано не було за останні дні. Крім того, біля Первомайського були спроби штурмів. Вчора ми розглядали скріншоти з відео, як наші розгромили там ворожу колону з бронетехнікою, яка проривалась на Первомайське. Все це красиво горіло, дещо застрягло в болоті, і ворог не витягнув. І з'явилася інформація з того штурму про те, що взято в полон двадцять двох окупантів, якраз з підрозділів «Шторм Зет». Вони потрапили в полон, частина загинула від своєї артилерії. Сьогодні знову були спроби штурмувати цей район між Первомайським і Водяним, але не, не вдало, немає, немає інформації про те, що ворог тут прорвався. І загалом тут величезні втрати за останній, за останній тиждень. Ворог втратив близько двадцяти одиниць техніки військової біля Первомайського. двадцять одиниць техніки. Ми сьогодні у звіті Генштабу, до речі, по втратах бачили, що сорок артилерійських різноманітних там установок знищено. Це величезна кількість, так, за добу. І багато дійсно знищено автомобільної, бронетехніки, там десятки одиниць. Тобто в цьому сенсі наші точно працюють. І от Мар'їнка, Вугледар, ще південніше ми по фронту рухаємося. У Мар'їнці, знову ж таки, ми бачимо, що бої у нас продовжуються у цій сірій зоні на заході Мар'їнки. Наші контролюють тут якусь частину міста, яке колись існувало, зараз не існує. І росіяни тут нікуди не просуваються, хоча дуже намагаються це зробити. Всупереч тому, що у ворога тут переважаючі сили, наші дають бій і обороняють, обороняють цей район. Крім того, біля Вугледара ситуація стабільна, стабільно контрольована з нашого боку. Подригались тут росіяни, спалили теж тут купу техніки <clears throat> і живої сили. І останнім часом спокійніше тут стало, але останнім часом лише, може, це тимчасово. І президент Зеленський, верховний головнокомандувач, прибув саме на цю ділянку фронту, де саме президент перебував, чи в Вугледарі, чи біля нього, я не скажу, але вшанували пам'ять про полеглих, які захищали нашу батьківщину на цьому напрямку. Так само поспілкувався президент із військовими, привітав морських піхотинців, нагородив відзнаками, державними нагородами тих, хто особливо відзначився в боях за Вугледар, за Мар'їнку на цьому, на цій ділянці фронту. Бачимо, власне, як це виглядало, яка атмосфера була під час зустрічі президента із нашими воїнами, з героями.
Дійсно, величезна шана усім тим, хто боронить нашу землю. Ще раз вітання з Днем морської піхоти переказуємо. Ну і бачимо, як це виглядало вже під час нагородження. Приємно, що президент невтомно їздить і на фронт, не лише в закордонні поїздки, що теж важливо, але і відвідує наших військових на передовій. Друзі, сьогодні будемо завершувати наш огляд. Херсон, Запоріжжя, вже пробачте нас, Крим, сьогодні без деталей. Насправді, ну, там були новини, були обстріли, артилерійські в першу чергу, це звична ситуація, але без просування лінії бойових дій, без змін, скажімо так. Завтра, я впевнений, буде щось цікаве із південного напрямку, і обов'язково ми це висвітлимо. Ну, а на сьогодні я вам дякую за увагу і прошу коментувати наші огляди, не скупіться на коментарі, це важливо. Прошу ставити лайки, це теж важливо для того, щоб ми одне одного знаходили на цій платформі щодня, на Ютубі, маю на увазі. І до наступних зустрічей, до завтра.